Методика навчання англійської мови в дошкільних закладах як наука і навчальна дисципліна. Перше питання. Науково-методичні засади навчання англійської мови в дошкільних закладах. Друге питання. Законодавча і нормативна база. Третє питання. Зв'язок з іншими науками, основні поняття. Перше питання. Методика навчання англійської мови – це педагогічна наука про закономірності, цілі, зміст, методи і засоби навчання, а також способи учіння та виховання на матеріалі англійської мови. У педагогіці методика раннього навчання англійської мови вживається у трьох значеннях. Перше – як наука, друге – як технології, методи, форми, прийоми, третє – як навчальна дисципліна у педагогічних закладах. Авторка програми «Англійська мова в дошкільному закладі» Тетяна Шкваріна зазначає, що дошкільне навчання іноземної мови сьогодні набуло значного поширення. На думку багатьох дослідників, дошкільний період є найбільш сенситивним для оволодіння дітьми основними іноземними мовленнями. За словами Коменського, тільки те є міцним, що засвоюється у ранньому віці. В якому віці починати навчати дітей іноземної мови? Це питання дискусійне. Деякі вчені наполягають на ефективності навчання дітей іноземних мов з моменту народження до 3 років у колі сім'ї. За відомим класичним принципом «одна особа – одна мова». На думку Марії Монтессорі, сенситивний період для вивчення іноземних мов – це вік від 2 до 7 років. Більшість же вчених вважає найбільш сприятливим для початку навчання іноземних мов дітей вік від 4 до 6 років. Англійська мова – одна із шести офіційних мов Організації Об'єднаних Націй. Вона є державною мовою країн, які нараховують біля 400 мільйонів населення. Це мова британців, американців, австралійців, канадців, новозеландців, багатьох індусів, пакистанців, значної частини населення країн Азії, Африки, Південної Америки. Цю мову визнають мільйони школярів та студентів усіх країн світу. Друге питання. З 2009 по 2010 рік в практику роботи ЗДО було впроваджено базову програму розвитку дитини «Я у світі», якою передбачено вивчення іноземної мови як складової навчання за вибором. 12 січня 2021 року прийнятий новий базовий компонент дошкільної освіти, де вивчення іноземної мови передбачено у варіативному складнику освітнього напряму мовлення дитини «Іноземна мова». Мовленнєва компетентність у сфері іноземної мови – це оперування дитиною на базовому рівні основами іншомовних фонетичних, лексичних і граматичних знань у процесі аудіювання діалогічного та монологічного мовлення.
Емоційно ціннісне ставлення, виявляє інтерес до іноземних мов як засобу комунікації. Мотивована на цінність іншомовного спілкування з однолітками та дорослими. Свідомо демонструє позитивну, вербальну або невербальну реакцію на присутність іноземної мови в довкіллі, проявляє почуття поваги до національної культури інших народів, дотримується мовленнєвого етикету під час спілкування іноземною мовою, зокрема притаманного народу носію мови. Сформованість знань і умінь. Диференціює на слух звуки іноземної мови, фонетично правильно оформлює власне мовлення, ситуативно зумовлено застосовує іншомовні лексичні одиниці, граматично правильно поєднує слова у словосполученнях та нескладні речення, демонструє базову сформованість умінь сприймати на слух та розуміти зв'язне іноземне мовлення, включаючи пасивний мінімум. Ініціює та активно бере участь у нескладних діалогах з однолітками та дорослими в межах пізнавальних інтересів, розуміє та свідомо відтворює доступні приклади іншомовних римованих та прозових творів. Навички. Розуміє існування багатомовності та полікультурності в сучасному світі, свідомо сприймає іноземну мову як інструмент отримання нової інформації та контактування, виявляє здатність застосувати набуті знання та вміння іншомовного спілкування в нових умовах, активно включається у комунікативні дії іноземної мови та правильно використовує невербальні засоби спілкування. Участь батьків. Підтримка батьками процесу формування мовленнєвої компетентності у площині володіння іноземною мовою може відбуватися шляхом підтримки інтересу дитини до опанування іноземною мовою завдяки розширенню знань про інші країни, народи тощо. Заохочення дитини до активізації набутих іншомовних знань в розважальних і пізнавальних заходах безпосередньо та через технічні засоби. Забезпечує помірно обмеженого доступу до навчальних і розважальних комп'ютерних ігор з елементами іноземної мови, використання аудіо та відеоматеріалів іноземною мовою. Третє питання. Методика навчання іноземних мов як самостійна педагогічна наука пов'язана в той же час із значною кількістю інших наук і використовує виявлені ними факти і встановлені закономірності. Лінгвістика, психологія і психолінгвістика, педагогіка знаходяться у тісному зв'язку з методикою, ніж інші науки, які вивчають мовлення чи процес передачі інформації. Тому ці науки інколи називають базовими для методики науками. Дані інших наук, суміжні з методикою, знаходяться до неї опосередковано через базові науки.
Як і будь-яка наука, методика навчання англійської мови оперує поняттями, категоріями. Мета. Визначення мети навчання дає відповідь на запитання, для чого вивчати іноземну мову. Принципи. Принципи навчання дають відповідь на запитання, як організувати процес навчання іноземної мови. Завдання. Завдання навчання дають відповідь на запитання, що робити, щоб успішно навчити іноземну мову. Зміст. Категорія змісту дає відповідь на запитання, чого навчати. Методи, прийоми. Визначення методів дають відповідь на запитання, як вивчити іноземну мову. Організаційні форми. Організаційні форми дають відповідь на запитання, за яких умов навчати. Засоби навчання. Визначення засобів навчання дають відповідь на запитання, за допомогою чого навчати. Як кожна наука, методика навчання іноземних мов має такі характеристики. Перше. Теоретичний фундамент і експериментальну базу для перевірки науково обґрунтованих гіпотез. Друге. Специфічні об'єкти і предмет дослідження. Об'єкт дослідження – вивчення процесу навчання іноземних мов як нового засобу спілкування, розвитку, виховання і освіти дітей. Предмет дослідження – мета, принципи, зміст, методи, форми навчання. Процес навчання іноземної мови складається з навчальної діяльності вчителя, навчальної діяльності учня та організації навчання. Будь-який процес навчання – це процес сумісної діяльності вчителя та учнів. Навчання – це акт взаємодії того, хто навчає, з тим, кого навчають, з метою передачі одним і засвоєння іншим соціального досвіду. Обидві сторони – і вчитель, і учень – беруть активну участь у цій діяльності, але кожен по-своєму. Вчитель мотивує навчальну діяльність учнів, спонукає їх до навчання. Вчитель організовує навчальні дії таким чином, щоб вони давали максимальний ефект. Ця організація проходить на рівні дії кожного окремого учня. Вчитель здійснює навчаючі дії, спрямовуючи навчальні дії учнів. Вчитель дає учням матеріал для засвоєння та орієнтири для їх навчальної діяльності. Вчитель здійснює контроль за ефективністю засвоєння. Без тісної взаємодії усіх трьох компонентів навчальний процес не може бути ефективним, а в окремих випадках і стає неможливим. Дякую за увагу!